один гектар. Е, п'ять відсотків це буде дев'яносто сім тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень. А якщо вісім, то би було сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят три гривні. Е, Рішення номер сорок один сімдесят, площа один вісімдесят три гектара. п'ять відсотків це буде сто сімдесят вісім триста вісімдесят, сто сімдесят вісім тисяч триста вісімдесят гривень. Е, вісім це би було двісті вісімдесят п'ять тисяч чотириста вісім гривень.
Ну, вісімсот тисяч орендної плати в рік виходить там, правда?
Буде так, сто сімдесят вісім, додати дев'яносто сім і додати чотириста вісімдесят три тисячі. Зараз чотириста вісімдесят три, чотириста вісімдесят три і сто сімдесят вісім.
Майже, так?
І ще дві ділянки.
шістсот, ну сімсот тисяч.
Там п'ять ділянок.
Так?
Питання немає.
триста, а, сімсот.
Ну, та ми, ми просто ми вже, ми вже змінили, значить, з вісім на п'ять, так само вони по тих рішеннях, які ми на минулій сесії приймали, з вісім на п'ять, вони просто хочуть то сімдесят дев'яте, шістдесят дев'яте і сімдесяте рішення.
Майже вісімсот тисяч.
Наше останнє. сорок один шістдесят дев'ять, сорок один сімдесят. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався? Немає. Дякую. Ще маємо якісь питання, бо нам вже додаткове.
Так, ну і ну, ос-, останнє додаткове.
Прошу.
Це є клопотання агрофірми «Дзвони». Затвердити документацію і надати в оренду неуспадковані земельні ділянки паї за межами Біле Новосілка. Так, Новосілка.
Біле, що це?
Це, це ті чотири ділянки, про які ми говорили.
Так, Біле Новосілка. Чотири, які вже це.
То в білому, там то теж, ви там знов з мрією маєте, ні?
Ні, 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 це про ті чотири ділянки, які говорили вперед.
Це ті самі, що на початку ми говорили.
Ну вони не знаходяться в масивах, де використовують інвентар. Клієнти.
Де ми використовуємо, де дзвони використовуємо.
Ну це слово, я... Ви так сказали.
Ну, нам не потрібно чужого.
Вони можуть бути впереміжку.
Ні, ми обробляємо ці землі, і нам цікаво оформити право користування. А що, а що з того, що ми будемо брати в оренду там?
То потім ділити між собою. То наше, то ваше.
Ну, то <laughs> спробуйте з ними поділити.
Це саме як з вами, повірте мені.
А вони, вони в Тернополі?
Кожна ситуація така сама.
Ніхто навіть не знає, де вони сидять.
Вони в Тернополі чи де?
А де?
Ніхто не знає. В Тернополі? Ні, ну люди що здають, то знають, де ну, шукати, хто має паї випасувати, чи, чи зерно привозити, то мусить знати.
А в них ще є ділянки по кемері десять років зареєстровані і...
Ну, договори на розірвання точно з Тернополя не адресувалися до нас.
В Тернополі?
Не з Тернополя.
Не з Тернополя.
Юридична їхня адреса в Тернополі, а не пам'ятаю. Ну, точно не з Тернополя.
Ну, я знаю, я знаю, що є навіть от по Глібовичах, там є ще такі люди, які з ними мали договір, а зараз немає ніякого Також шукають, хочуть розірвати, там Висоцькому дати чи комусь там той, а як зробити, не знаю.
А? Я дві ділянки два роки.
Ясно, питання по дзвонах немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Проти? Утримався, немає. Дякую одноголосно. І так ми сьогодні успішно проголосували всі питання, крім одного. Ну, то хай його вивчать і може ще повернемося до його розгляду. Тому все, дякую всім за участь, дякую за роботу. Старостам також. Приходьте, тому що то ваші території, а земельні питання вони потім будуть зараз, може, не, не, не дуже, а через рік, два, три ви все одно будете з ними стикатися, то краще зразу якусь інформацію надати. І це, тому що таке на комісії ми основні питання вивчаємо, розглядаємо і, і тоді вже даємо рекомендації на сесію. На сесії ми такої можливості не будемо мати. Є запитання до мене, до депутатів?
То буде десь онлайн транслюватися так?